Всім доброго дня. Зараз у нас сонечко на дворі. Приїхав я з магазину. Не те я тримаю. Придбав я отакі ось собі захисні окуляри. Були в мене отакі, до цих в мене були такі самі, тільки білі окуляри. Різницю між білими і жовтими я не знаю. Трішечки, звичайно, що є в зображенні. Але працювати в них однаково. Так, ці вже в мене досить затерті, не дуже гарно в них видно, особливо коли працюєш ввечері, вночі під денне освітлення, тому в них погано видно. Я собі вирішив, замовив і вирішив придбати отакі от окуляри. Закрито. Це в мене відкритого типу, а це ось такі закритого типу захисні окуляри. Є вентиляція, теж, як говорять, закритого типу. 1, 2, 3, 4 отвори. Така доволі потужна резинка. Ну і саме головне, що скло, ну як скло, це полікарбонатні лінзи, воно правильно називається. Ці полікарбонатні лінзи набагато чистіші і не такі пошкоджені. Видно одразу, зображення через них різне. Добре, будемо працювати. Відгук, сподіваюсь, залишу надалі.